Добрий день, двадцять третє грудня, десять годин ранку, понеділок. Це відео показую, щоб привернути увагу, як іде захоплення рейдерське в прямому цьому смислі слова автостоянки на вулиці Вершигори. От. Приїхали невідомі люди, без документів, без попередження. Сказали нібито, що винесено якесь рішення і вони повинні знести цю стоянку. На наші пояснення, а ми ставимо тут машини вже багато років, ніякої відповіді нема. І їх не цікавить ні військовий час, ні війна. Все добре. Отак працює наша київська влада під час війни і військового стану. Вирішили, приїхали, і їх не цікавить ні доля цих, хто ставить тут машини, ні доля підприємця, який перерахував більше восьми тисяч гривень Збройним силам України за час війни. Вирішили, приїхали, переділили і все знищили. От. А їх тут більше десяти молодиків, які не збираються захищати, я так думаю, нашу батьківщину, а займаються цим рейдерством. Тож слава Україні, слава, слава Збройним силам і всього-всього всім найкращого з наступаючим Різдвом. А це подарунок на Різдво як підприємцям, так і людям, які ставили всього-навсього тут десяток автомобілів. От. Із них безкоштовно знаходяться дві чи три машини Збройних сил України. Знаєте, ще раз показую вам це відео, який безлад от, залишила служба благоустрою після демонтажу цього вагончика і паркана. Нема нічого. Все цінне вони забрали. І фонарі, і металеву сітку, і металеві стовпчики, не залишивши жодного папірця або документа, що де його можна забирати чи як. Отаке відношення до людей, до підприємця. А <clears throat> ця парковка простояла тут п'ятнадцять років. Підприємець вкладав свої гроші і в асфальт, і в огорожу, платив податки. А зараз що йому робити? До кого подаватися? Бо сказали працівники благоустрою, що це вказівка зверху. Ну, мабуть, отих прокурорів, інвалідів чи суддів.
Але ж все-таки він же також людина, платив податки, має двох дітей. Можливо, десь зараз вивіз їх в Новгород-Дністровський, бо хвора мама, от, і малолітні діти. Але чи стоїть йому вертатися сюди? І стоїть йому знову починати цей бізнес? Залишилося всього, як ви бачите, показую вам цю парковку, тут п'ятнадцять машин. І де нам тепер ставити машини? Куди потикатися? Все-таки було під охороною. З пенсіонерів була велика скидка, з військових взагалі нічого не бралося. Отаке відношення в нас до людей. Тож ми хочемо привернути увагу всіх небайдужих, тому що їх теж може чекати те ж саме. От. І робіть з цього висновок, тому що завтра можуть приїхати і до вас. Тож з наступаючими вас святами Різдва Христового. Слава Ісусу Христу! І всього вам найкращого!